Кожен живий організм складається з клітин, від рослин та найпростішого черв'яка до людини. Але що таке клітина? Клітина – це маленька самодостатня одиниця всередині цілого організму, подібно до кімнати у будинку. Вона є найменшою одиницею, яку можна класифікувати як живу істоту, і можна вважати її будівельним блоком життя. То скільки клітин, на вашу думку, є у вашому тілі? Тисяча? Мільйон? Мільярд? Насправді ми містимо близько 50 трильйонів клітин. Якщо подивитися на ваш мізинець, там може бути близько 10 мільярдів клітин. Клітини бувають різних форм і розмірів. Іноді клітини можуть бути настільки великими, що їх можна побачити неозброєним оком. Наприклад, жовток курячого яйця – це одна клітина, а деякі клітини дуже довгі, як от нервова клітина, що простягається вздовж вашого хребта. Проте більшість клітин дуже маленькі і можуть бути побачені лише під мікроскопом. Вони настільки маленькі, що близько 10 з них можна помістити на одному з ваших волосків. Існує багато різних типів клітин, і кожна клітина виконує свої завдання. Деякі завдання спільні для всіх клітин, наприклад, виробництво білків та енергії, тоді як інші завдання специфічні для певного типу клітин. Наприклад, сперматозоїдна клітина людини повинна вміти плавати, а клітини, з яких складається хвіст павича, повинні виробляти красиві кольорові пігменти. Іноді клітини можуть існувати самостійно, як проста бактерія або одноклітинний організм, такий як амеба. Але зазвичай клітини працюють разом, утворюючи складніші багатоклітинні організми, такі як тварини, рослини та комахи. У багатоклітинному організмі кожна клітина, крім виконання своїх завдань, також працює разом з іншими клітинами, щоб виконати загальну функцію. Наприклад, клітини серця працюють разом, щоб качати кров по вашому тілу. Отже, клітини мають різні форми та виконують різні завдання, але всі вони є фундаментальними будівельними блоками живих організмів. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк і не забудьте підписатися. Коментуйте нижче, якщо у вас є питання.